Сніг навкруги покрив усе білою ковдрою. А який сніг? Він білий, пухнастий. А якщо наступити на нього, залишається слід. Сьогодні з вами ми будемо слідопитами і роздивимось, які сліди і хто їх залишив на снігу. Цей слід залишив велосипед. Ці сліди залишили санчата. Тут проїхала машина. Ці сліди залишила собачка, яка бігла, тому вони такі розтягнуті. А тут пройшла велика собака. Ці сліди залишив котик. Тут пройшов не один котик, а багато котиків пройшло. Ці сліди залишила качка. Ці сліди залишила людина. Ці сліди залишили ворони. Які цікаві сліди залишила пташка.
А зараз ми перевіримо, що ви запам'ятали.
Чий це слід? Чий це слід? Чий це слід? Чий це слід?